Часто задають питання, що ж потрібно майстру для початку, щоб робити трояндочки. Моя особиста порада – підставочка. Тобто, щоб ви могли поставити клей-пістолет і клей не тік вам на стіл. Для початку клей-пістолетик, стержні до клей-пістолету, карточка, ви на неї будете міряти саму стрічку, яка довжина вам потрібна, свічка, щоб обпалювати, або запальничка, кому як зручніше, ножиці, сама стрічка, ну, кольори вже обирайте самі. Далі нам потрібні або флористичний дріт, розмір, який ви забажаєте, або шпажки. Теж все залежить, яка має бути завелика композиція, або за вашим бажанням. Також скотч для склеювання букету. Якщо ви хочете зробити зелене стебло, то тейп стрічечка. Для глітерних троянд або, ну, як кажуть, в блискітках потрібен пензлик ще. Самі блискітки. Їх можна купляти або в баночках, або на вагу. Клей. Також нам знадобиться стрічка. Це вже щоб сформувати бантик в кінці, як ми вже обгорнемо. Сама калька, упаковочна бумага. Ну, колір ви підбираєте під свою композицію. Також, за бажанням, якщо хочете додати листочки, можна купити штучні листочки або виготовити самим із стрічки. Потрібен також лак для фіксації блискіток в кінці. Також, хто хоче або не може працювати з свічкою або з запальничкою, може використовувати для склеювання паяльник. І вже надалі можна брати сікатор, щоб обрізувати палички і підбирати форму. І все залежить від того, чи ви будете робити букет, то вам знадобиться Упаковочна плівка, або якщо ви хочете зробити в коробочці, то звичайно коробочка відповідно до того, яку ви за велику композицію ви хочете зробити. Ось і все. Хороших вам робіт!